Ну що, будуємо далі бизнес в умовах війни. А, дуже приємно, коли такі міста, як Краматорськ, Миколаїв, на сьогоднішній день а, рухаються в напрямку бізнесу. А, де на даний момент ми запускаємо мийку в Миколаєві. Чоловік взяв в оренду звичайну мийку і запускає її. Краматорськ. А, така ж ситуація, де в умовах війни чоловік е, взяв мийку і буде її переобладнати з нашим обладнанням компанії De-wash. А ви пам'ятаєте, це на ринку мийок самообслуговування топ-компанія, котра зробить вам в умовах конкуренції кращий бизнес. Чому радію? Радію, тому що йде війна, а люди все рівно вірять в те, що все буде добре, рухаються в напрямку бізнесу.